Всім привіт! І ви на каналі Atom Play, і ми продовжуємо. Ми продовжуємо нашу американську мрію. Звісно ж, в MISSISSIPPI, як ви могли й догадатися. Дивіться, в мене сьогодні досить таки багато планів. Знаєте, один із них це. Коротше, мені набрав один тип. Я зараз давайте вам покажу, до речі, своє поле. Наскільки воно в мене, ну, воно ось все росте, але єдине, що я не захотів у діда брати цього разу оприскувач, оприскувати поле. Це перше, що я хотів вам розказати. Друге, це те, що я знайшов роботу для себе. Ну, яку саме, це, звісно ж, попрацювати на чужому полі. Тут мене набрав один дядько, каже, типу, ви не проти, приїдьте, поможіть, туди-сюди. Коротше, ми з ним договорилися. Я поїду йому допомагати зараз. Я думаю, що, напевно, будемо, не знаю, на Джондірчику. Давайте на Джондірчику. Я давно щось на ньому не ганяв, але для начала треба скинути цю соль, тому що я чого-то забуваюся про неї, вообще, що її треба скидувати. І вона досі у мене як, ну, знаєте, як наче груз якийсь, але щось несущественне. Все одно там, якщо треба, прицеп перекинеться. Так, ХТЗшечка. Ой, моя рідненька ХТЗшечка. Як же ж я її люблю. Блін, жалко, що мені тільки заборонили на ній працювати в Америці. Той шериф, коротше, оказався непростеньким типом, я вам скажу. Сподіваюся, що все обійдеться. Там, в принципі, дід казав, ну, що він з ним договорився, але якщо ні, то, коротше, буде просто жах. Реально, він мені жити не дасть. За те, що я просто-напросто на полі їздив на тракторі, який, ну, без номерів, без нічого. Коротше, ну ви самі розумієте, нелегальний транспорт, за це можуть ще й посадити мене, якщо що. Або депортувати на Україну. <laughs> Одне із двох. Не знаю, що краще вибирати. Ну, можливо, знаєте, все ж таки краще депортація вже в Україну, аніж сидіти в тюрязі в Америці. Так, ну що ж тоді? Погнали. Ой-йо. Погнали на поле. О! А, можна було опустити і колесика тут? Ні, стоп, вона все одно розкладається. Блін, а я думав, що вона не буде розкладатися, ну ладно. Ну, точніше, що просто опущу і колеса. Колеса собі просто будуть котитися. Ні, вона розкладається повністю. Ой, ладно.
Поїхали. Поїхали на поле, блін, будемо допомагати. А, і до речі, інша новина. Інша новина заключається в тому, що я планую собі будувати дім. Ну, звісно, ви всі писали, ви всі казали, ну що ти живеш в тій халабуді, давай щось нормальне собі побудуй. Ваші молитви почуті. Я буду ще й сьогодні, ну не сьогодні вже, в принципі, я сьогодні буду роботу виконувати по полю. З завтрашнього дня буду приступати. Я вже найняв людей, бригаду, оце все в мене вже є. Так що скоро почнемо будувати мій перший дім в Америці. Блін, ви уявляєте собі, просто моя американська мрія здійснюється вже не перший раз. В мене є трактор, в мене є комбайн, дід мій з України передав ХТЗшку, це просто сверхъестественна моя мрія була. І нарешті я почну будувати свій дім, де я зможу спокійно собі жити, насолоджуватись життям, ну і, звісно, працювати із великим задоволенням, просто-напросто знаходячись в Америці. Так, ладненько. Без лишніх слів погнали на поле.
A few moments later.
Привіт, ну що, насіння привіз чи ні? Бо ти ж казав, що привезеш там пшеницю, це все, яку треба буде висіювати.
Так, все привіз. Можеш завантажуватись і приступати до роботи.
Ну окей, що, я тоді погнав. Давай тоді відкривай там ляди задні, все, я під'їду, коротше, і буду завантажуватись. Блін, знаєте, я оце отако їду і думаю, як же ж мені хочеться саме трактора вже нарешті на автоматі. Я так задовбався на цій механіці переключатися. Ну, зрозуміло, ладно ту ХТЗшку, це ностальгія, це типа, ну, без проблем. ХТЗшку можна переключати рычажки туди-сюди, блін, а ну, давати газу. Ну і іномарки в виді jondeere, наприклад, можна вже було би хоча б на автоматі собі взяти, реально. Я ці рычаги вже ненавиджу просто. Тому треба подумувати, мабуть, що купувати якийсь собі трошечки новіший тракторець. Ну, сподіваюся, що кошти в нас будуть, тому що зараз, в принципі, всі кошти, які в мене є, плюс ті, що я одолжив у діда, підуть на будівництво мого дому. Ладно, що ж тоді? Погнали все ставити на свої місця, і завтра вранці вже має приїхати бригада починати перше будівництво. Ну, в принципі, воно і, наверно, останнє.
Нічого себе ви оперативні пацанчики. Дякую, що приїхали, блін. Дякую, що тут будете працювати, не покладаючи рук, блін. Коротше, пацани, давайте, будуйте мені дім. Можливо, прийдеться ще побудувати невеличкий ангарчик. Ну, якщо що, я вам все скажу, добре?
Добре, да, в принципі, ми це обговорювали. Ну що ж, ми тоді приступаємо до роботи.
Да, приступайте, не буду вас затримувати. Ну, коротше, скільки це десь займе? Приблизно, я думаю, 6 місяців, да? Якраз я встигну пожити трохи в діда. Ну, коротше, це не ваші проблеми, хлопці. Все, давайте тоді, починайте будувати. Ладно, треба, знаєте що, прибрати вантажівку, забрати цей прицеп, бо якраз таки з цієї сторони, де в мене стоїть вантажівка з прицепом, буде знаходитися наш новий дім. Так, лапи підняли, окей, погнали. Ну, я думаю, ось біля зернового цього хранилища, блін, залишу, да й все. Чо мені паритися, не буду я зараз нікуди заганяти, тим паче я ж кажу, будемо ще невеликий ангар будувати. А ви бачили, яка у них будка, до речі? Ну, який у них причіп з цим доміком. Не те, що тут у мене старенький, коротше, вон, бачите, домік такий стоїть, тут всякий хлам. Ну, я думаю, що це все прибереться, трошечки якось нормалізується і буде тут набагато все гарніше виглядати. Просто в мене такий домік фіговий. Хлопці, можна вас попросити... Коротше, а що просити? Я, в принципі, <laughs> якби за все платив. Можна я зайду, коротше, подивлюся. Ладно, не буду питати, я безпардонний. Подивіться просто, наскільки в них шикарні умови порівняно з моїми. В них є чотирьохспальні місця, душ, туалет, ванна, блін, є все просто, все, про що мрієш. Оце просто-напросто, щоб ви розуміли, прицеп мрії. Я би його так назвав. Навіть двері ось є задвижні, роздвижні, капець. Блін, повезло вам, повезло, пацани. <laughs> Я завідую вам, але, в принципі, в хорошої сторони завідую, тому що в мене скоро буде мій особистий дім. Що, хлопці та дівчата, зустрічайте мій новий дім. Ну, в принципі, як ви могли замітити, в гаражі я буду зберігати саме цінне. Це те, що мені подарував дід, саме свій пікап і ХТЗшка. Не питайте, як вона туди влізла, не знаю. Просто-напросто, коли ми проєктували цей дім, я відразу сказав, що мені треба по такій висоті, по ширині, аби точно в мене все влізло те, що я хочу. А те, що я хочу, це, звісно ж, ХТЗ. Просто-напросто. І отакий от Дідовий джипчик. Да, звісно, всі ворота, все закривається, все тут вообще в мене прекрасно, такий невеличкий двір. Я навіть зробив мульті, типа, національний, типа, в мене є український, американський прапор. Коротше, така малесенька кімнатка, кухня, в принципі, разом з гостінною, телек, всі діла, ну, що треба ще для щастя. І невеличка, ну, бачите, телек і все. Невеличка хата. Ой, точніше, невеличка кроватка, ванна, душ, ну, все як у нормальних людей, в принципі. Скажу так. У мене вхід є не тільки спереду, ну і знизу. Ну, туалетик, звісно, я на всякий случай оставив цей, хай буде. Як без нього? Як вообще без нього? Ось такий малесенький вхід є з двору, типу, получається, до моєї ласточки ХТЗшечки. Блін, обожнюю цей тракторець. Дякую діду, звісно, що він мені його переслав. Ну що ж, в принципі, ще побудував я ось такий невеликий ангар, в який влізли і жатка, і комбайн, сілки. Коротше, все влізло. І щоб ви розуміли, навіть ще, якщо я щось захочу собі купити в подальшому, я зможу тут поставити, тому що тут місця реально завались. Просто його дуже багацько, як ви бачите. Ну, просто-напросто це... Ну і залишив малесенький, там, де jondeere у мене зараз стоїть з ковшом, хай він там і стоїть, думаю, ну смисл його брати і руйнувати, типа немає смисла руйнувати. Ой, ладно. Пішов я відсипатися і будемо приступати до збору рапса. Ну що ж сказати, в принципі, комбайн непогано так перезимував. Так що можемо виїжджати. Все з ним, слава Богу, чудово. В принципі, нас ніхто не обманув. От як говорили, що він був обслужений прям ідеально, типа ніде він там не працював особливо довго і так далі. Це все правда. Реально, він мені ніяких приколів вообще не робить. Типу, ну, хлопці, звісно, це не Нива. Ну і звісно, він набагато трошки, ну, не набагато, ладно, але трохи новіший, аніж Нива, якщо ми будемо брати саме техніку з України. Ну, хорошо, радянську техніку, тому що, в принципі, Україна — це радянська техніка. Ой, Нива, точніше, Україна. <laughs> Нива, Нива. Ну, що можу сказати? Поїхали збирати наш рапс. Нарешті ми можемо собі просто-напросто спокійно взяти і збирати наш рапсик. З якого, якщо ви пам'ятаєте, я маю зробити олію. А олію, в свою чергу, можна досить таки хорошо продати. Ну, в принципі, поки що техніку якусь там, знаєте, обновляти, типу, Комбайна я не планую. Я хочу все ж таки якогось трошечки прикольного такого, знаєте, новішого цього трактора, але це все в мріях. І, звісно ж, зробити набагато краще свою базу, а не так, як вона виглядає зараз. Да, вона зараз, в принципі, шикарна, в неї є ангар, в ній є дім, і, в принципі, цього мало би бути достатньо, але я ще хочу зайнятися сонячною енергією. Я хочу побудувати невеликий такий в себе, якби вдома участочок, де якраз таки в мене будуть розполагатися оці батареї. Ну, сподіваюся, що все в мене вийде і ми спокійно собі зможемо заробляти гроші ще й на екоенергії, ну або на чистій енергії, чи як там її правильно називають. В принципі, якось так. Тю, я щось не пойму, що це дід робить, блін, назаді, чого він мені сигнали? Щось сталося чи що? Ще й на іксі своєму приїхав. Привіт, діду, що там трапилось? Давай, розказуй, що таке? Чи ти такий срочний приїхав до мене сюди?
Синок, сідай, той мінтяра хоче тебе посадити. Нам потрібно бистро вивезти тебе з країни. Інакше посадять, а потім депортують.
Я тебе зрозумів, діду, але ж я нічого не встиг. Блін, вообще нічого не встиг. Не встиг закінчити роботу, не встиг зібрати олію, не встиг. Коротше, всі мої плани просто-напросто пішли, як завжди. Як завжди, по одному просто-напросто місцю. Добре, діду, я за кермом тоді. Поїхали. Ну це капець, я стільки старався, я стільки працював. Да, було, ну, дрібне порушення, ну, можливо, не дуже воно дрібне, якби для штатів, але для мене, як по суті, це дрібне. І, в принципі, в Україні можна було би спокійно якось порішати ці справи. Ні. Тут давай, туди-сюди, по-правильному, такі всі правильні, що я просто не можу. Ну, це ужас. Ладно, діду, дякую тобі, в принципі, за все. Дякую, що ти мені дав комбайна, дав тракторця, базу. Коротше, все дав. Все дав для того, щоб я міг тут себе спокійно почувати. На жаль, як бачиш, не везе мені. Не везе мені взагалі. Я не можу ніяк розвинутися прям до самого максимуму. В Красилівці теж, блін, бандюки туди-сюди, блін, а також не зміг нормально розвинутися. Тут мінтяра, який побачив просто мене на ХТЗшки і вирішив, не знаю, вирішив отримати медальку чи що. Ну, просто-напросто, я по-іншому це ніяк не можу назвати.
Ладно, повертаємось. Повертаємося тоді в Україну.
Синок, не хвилюйся, я за всім придивлюсь. Зараз головне, щоб в тебе не забрали візу. Давай ти поки що поїдеш в Україну, оформиш всі документи і потім повернешся до мене. А поки я заберу твою техніку і буду в себе зберігати, до речі, твій участок я здав в оренду і зможеш заробити трішки грошей.
Жалко, що нам, звісно, приходиться оце саме так. Так просто-напросто уїжджати в Україну без того, що я, ну от реально, я хотів дуже сильно досягнути якоїсь тут своєї мрії американської, я завжди про неї розповідав вам. Але, на жаль, трапилось таке, що ну просто-напросто мені потрібно срочним образом просто уїжджати. Добре, що в діда є знайомий ще один шериф, який там працював, і все розповів, що ми, до речі, встигли дуже бистренько приїхати, і я можу смотатися. Звалити звідси. Ну що ж, всім дякую за перегляд. З вами був Atom Play. Гра під назвою Farming Simulator 22, карта MISSISSIPPI. Зустрінемось в Україні. І до нових зустрічей!